Всім привіт, мене звуть Міша Пуффер, а Аріана Гранде випустила новий кліп на пісню The Boy Is Mine. Пісня вийшла рівно одну добу назад і на ній вже п'ять з половиною мільйонів переглядів. Ми вже всі знаємо, що в цьому кліпі знявся Пен Беджлі, відомий вам актор з серіалів «Ти» і «Пліткарка». Тому давайте відразу ж будемо дивитися. Так, кліп йде шість хвилин, отже ми маємо якусь історію, якийсь сюжет в нас буде, а не...
Bet this scumbag don't make it two weeks.
Так, з цього позакадрового голосу ми знаємо, що якийсь там новий мер міста вирішив прибрати все сміття за дві, за два тижні. І ось наш робітник бере мішки, але в них пацюки. Ей! У-у-у, щось магічне. Так, ну Аріана, як завжди, чарівна, але що це за баночка? Що це за магічне зілля?
Any idea what that might be about? Well, with the laundry list of problems the city
Мене звуть Міша Пуффер, не забувайте підписуватися на цей канал, тут вас чекає багато цікавої інформації про все, що мені цікаво. Малювання, ляльок, лялькові новини, трошечки феї, звичайно ж, Аріани Гранде. Тут ми продовжуємо цю лінію про мера, який зробить якийсь промову, буде розповідати про проблеми міста і те, що передвиборча кампанія була заснована на тому, що місто отримає багато-багато змін.
Thank you. Good evening.
І мер це Пен Беджлі. Цікаво.
Thorough deliberation with our city council and various other agencies to address a great and insidious threat.
Він такий якийсь засмучений, замучений. Rat infestation, тобто дуже багато пацюків, значить дуже багато сміття. І тут в гру вступає Аріана Гранде.
Destroying power grids and other infrastructure, bringing many of our essential workers to their brink. Our team has been
Угу. Він організував спеціальний якийсь комітет. Ммм. Геніальна думка просто. І ми вирішили випустити котів. Дуже багато котів, диких котів, домашніх котів.
hungry into the
І ми відпустимо їх голодними на вулиці.
It's fucking brilliant.
It's fucking brilliant! А що ви потім будете робити з такою купою бездомних котів, які нажерлися ваших пацюків? Аріана вже на цих кадрах здається такою трошки фанатичною. Типу, вона уважно слухала все, що він каже, зі всім погоджувалася. Навіть ця ідея в нашому місті забагато щурів, давайте випустимо котів, і її реакція.
streets.
It's fucking brilliant. So hot.
Ой, кішечка. Ага, кицька залізла через вікно. На пляшці написано, що це любовне зілля для Макса Стрейлінга, мера, персонажа якого грає тут Пен Беджлі. І кицька його зараз переверне, тому що це те, що коти й роблять. О, всі згадали зараз фразу Аріани Гранде в Королевах Крика. Я люблю creepy колажі.
I love a creepy collage.
Так, вона робить чокер. Напевно, вона робить якийсь outfit чи костюм, можливо, жінки-кішки. Так, Аріано як жінка-кішка. В міні-спідниці. Вона на таких височенних підборах побігла і зараз буде перестрибувати будівлі. Вона вдягла коротку чорну перуку, щоб її ніхто не впізнав. Завжди любив цей момент, він є в усіх шпигунських супергеройських фільмах, коли роблять коло, якийсь там ножичком або кіхтиком, і потім це коло дістають. Ага. Оу. Вона пробралась до нього. Я вибачаюсь, ви це бачили? Він не розбився. <laughs> Я трошки ловлю вайби кліпа Dangerous Woman і взагалі всієї тієї ери. Але так, трошечки. Ммм, тепер я зрозумів, чому коли я робив реакцію на весь альбом, а в прямому ефірі, він збережений на каналі, ви можете його подивитися десь згори. Хтось мені писав в коментарях, що нагадує Dangerous Woman. І от без візуалу мені не нагадувало, але зараз...
Мені подобається, що Пен Беджлі в серіалі грав сталкера, а тепер за ним сталкерить Аріана Гранде. Мені здається, дуже іронічно. І не забувайте поставити лайк цьому відео. О, вона використає зілля. Він їй підігрує, чи він дійсно зацікавлений? Мені здається, він підігрує. Так, він підігрував просто для того, щоб забрати в неї зілля. Я не розумію, як він так швидко би зміг із такою силою кинути цю пляшечку. По-перше, вона була в іншій руці. І все? О, почекайте, в них все гаразд? І вони сидять такі, купа кицьок, годують їх. Він ніби нарешті трошки відпочившим, здається. Але мене дивує, чому в нас ось ці титри в якійсь ретро-манері, при цьому весь кліп був таким трошки кемповим, трошки таким дитячим, якщо можна так виразитись. Мені здається, він занадто темний. Мені якось не вистачає візуалі якихось акцентів. Тобто от ми бачили червоне серце, ми бачимо, в Аріани, думаю, в неї насправді яскравіша помада, але якийсь він такий темний. А, це знаєте, ді сі часто критикують за те, що в них занадто темні кліпи. Ось, кліпи, фільми. Ось тут ніби така трошки відсилка на це, ну, тому що, ну, дійсно дуже темно. <laughs> Ось цей момент просто. Ні, мій найулюбленіший момент — це коли він бачить цю супер-леді-кішечку, яка сидить в нього, і стакан не розбивається. Коротше, пісня класна, кліп, як на мене, ну такий. Він є, він прикольний. Щось більше про нього сказати не можу. Насправді він наробив багато шуму тільки через те, що Аріана запросила Пена знятися в ньому. І все. Скоріш за все, це було зроблено для того, щоб нагнати якраз таки переглядів, прослуховувань трошки, за рахунок фанбази серіалу «Ти». Чесно кажучи, мені б хотілося, щоб випустили кліп на пісню True Story. Мені здається, це достатньо цікава пісня. І вона достойна того, щоб отримати на неї кліп. Але подивимось. Як то кажуть, ера альбому ще не закінчилася.
А до виходу фільму ще далекувато, тому, можливо, ми можемо ще на щось очікувати. Не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо вам сподобалась реакція, залишати свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І на цьому це все. Всім па-па!